В березні цього року, згідно рішень обласної ради, було створено об'єднання нове підприємство Дніпропетровський обласний медичний центр соціально значущих хвороб, до складу якого війшли туберкульозна служба області, служба СНІДу і шкірвен захворювань. На даному етапі я вам розповім, як себе почуває туберкульозна служба, протитуберкульозна служба. Це дуже важливо, тому що продовжується агресія Росії проти України і захворюваність, хоча б з попереднім роком вона трохи знизилась, але це свідчить про те, що не вся частка <clears throat> населення нашої області в повному обсязі обстежується, тобто тобі ж не проводиться скринінг. По зрівнянню з прошлим роком знизилась на 6,4%. Але є таке зростання на 4,3% серед дітей і підлітків. І це пов'язано з великою міграцією населення, відсутністю бажання тимчасово переміщених осіб ставати на облік і завдяки блекаутам, обстрілам дуже багато обладнання високовартісного, яке допомагало б лікарям виявляти туберкульоз, виходить з ладу, і в даний момент, ну, є деякі проблеми по його відновленню. <clears throat> Значить, після реорганізації комунального підприємства Дніпропетровський обласний медичний центр соціально значущих хвороб було проведено оптимізацію ліжкового фонду, перегляд наявного медичного обладнання і за сприяння військової обласної адміністрації, Дніпропетровської обласної ради в інші заклади охорони здоров'я, де це потребує, Дом ЦЗХ, він передає те обладнання, яке потрібно для територіальних громад, щоб покращити ситуацію по виявленню туберкульозу. Також проводимо роботу з первинною ланкою, проводяться тренінги для сімейних лікарів, розроблений алгоритм їхніх дій для виявлення туберкульозу, а саме це кількість обстежень, де, куди, коли, і сам скерований маршрут пацієнта до Тубдиспансерів. Значить, діагностичне обладнання для молекулярно-генетичних досліджень розташовано у всіх великих містах, щоб була доступність. Це GeneXpert і в 14 великих містах. Це Кривий Ріг, Дніпро, Кам'янське, П'ятихатки, Синельниково, місто Покровськ. Покращилось виявлення туберкульозу при профілактичних оглядах. Так, за 6 місяців 2024 року було виявлено 296 хворих на туберкульоз при працевлаштуванні, що на 3,5% більше, ніж за 6 місяців прошлого року. Також одним із важливих питань у контролі за туберкульозом є захворюваність на поєднання туберкульозної інфекції з ВІЛ-СНІДом. Значить, захворюваність на активний туберкульоз в поєднанні з ВІЛ-СНІДом, зумовлена вірусом, ну, зменшилась на 194%. Це завдяки тому, що <clears throat> у нас є достатня кількість швидких тестів, і що в більшості сприяє більш легкій роботі первинної ланки по виявленню і туберкульозу, і ВІЛ-СНІДу. По роботі з первинною ланкою НСЗУ зробило пакет по догляду, що дозволить пацієнтам отримувати безпосередньо ліки у сімейного лікаря і тим самим, ну, покращить обслуговування соціальне у цієї ланки хворих іменно у сімейних лікарів. Все. Тому що була ну, проведена робота по навантаженню на це обладнання. Це перше. Друге, це більш сучасні рентгенологічні установки цифрові, що дає змогу не переправляти, допустим, пацієнта з його всіми бумагами, а використовувати інтернет і пересилати фахівцям, фахівці і проводити консультації. Телемедицина набирає все ж таки більш значущі в нашій області, тому що область дуже велика. Є пересувні флюорографи, їх, на жаль, тільки два, зараз займаємося третім, сертифікацією третього автомобіля.
Один в Дніпропетровську, один в Нікополі. Ну, міністерство зараз так не вважає. Цей пакет був усунутий, тому що всі тести на коронавірус є. Мало того, він ще мутує з кожним місяцем, з кожним роком. Тому це вже як обична доволі хвороба.
27 листопада 2019 року розпорядженням Кабінету міністрів України була прийнята державна стратегія щодо протидії ВІЛ-інфекції, туберкульозу та вірусним гепатитам. У червні 2024 року було прийнято також розпорядженням Кабінету міністрів був прийнятий операційний план заходів щодо реалізації даної стратегії на 24-26 роки. І дана стратегія підрозуміває підвищення виявлення і діагностики лікування туберкульозу, ВІЛ-інфекцій і гепатитів. Що стосується ВІЛ-інфекції, вона підрозуміває глобальну ціль, так називаємо 95-95-95. Вона підрозуміває те, що усі люди, які живуть з ВІЛ, повинні бути обстежені на ВІЛ-інфекцію, і 95% з них повинні знати свій ВІЛ-статус. 95% з тих, що знають свій ВІЛ-статус, повинні перебувати під медичним обліком і отримувати антиретровірусну терапію. І 95% з тих, хто отримує терапію, повинні мати невизначене вірусне навантаження, тобто кількість вірусу у крові пацієнта знижується до того рівня, що він не передається статевим шляхом. І тим самим ми знижуємо вірогідність передачі ВІЛ-інфекції від хворої людини до здорової. В Дніпропетровській області, що стосується виявлення ВІЛ-інфекції, завжди були дуже хороші показники з виявлення. Ми достатньо забезпечені завжди були швидкими тестами. За 6 місяців цього року у нас було проведено 170 тисяч досліджень. Незважаючи на військову агресію, ми збільшуємо кількість обстежень та виявлення пацієнтів. Дніпропетровська область завжди була, на жаль, лідером в показниках захворюваності на ВІЛ завдяки тому, що ми іменно виявляли ВІЛ-інфекцію і тестували багато. І 20% осіб, які живуть з ВІЛ з усієї України, це мешканці Дніпропетровської області. З початку військової агресії РФ ми надаємо допомогу не тільки мешканцям нашої області, а також і тимчасово переміщеним особам, і військовим, які десь тут проходять обстеження і реабілітацію.
З того числа пацієнтів, які були виявлені в цьому році, це 1300 осіб за півроку, 96% з них встановлено на облік і призначена антиретровірусна терапія. На жаль, вперше виявлені пацієнти в 26% виявляються в третій і четвертій стадії захворювання. Хочу звернути увагу як самих мешканців нашої області на те, що раз на рік потрібно пройти обстеження на ВІЛ. Це можна зробити у свого сімейного лікаря в рамках пакету медичних гарантій. Так, на сьогодні у нас на обліку перебуває близько 30 тисяч осіб, які живуть з ВІЛ іменно в нашій області. Антиретровірусну терапію за 6 місяців було внов призначено або поновлення 2,5 тисяч особам. Обща кількість пацієнтів, які на сьогодні отримують антиретровірусну терапію, це 25,5 тисяч осіб в області. Я хочу зазначити те, що чим раніше ми назначаємо терапію пацієнту, тим краще він її переносить, тим більш якісніше стає його життя, зменшується ризик розвитку опортуністичних інфекцій, а також смертності. За останні 5 років показники смертності від хвороб, зумовлених ВІЛ, знизились в 7 разів. Це дуже гарні показники, і люди дуже гарно себе почувають, не зважаючи на те, що вони являються ВІЛ-інфікованими. Також хочу зазначити, що у нас 24 лікувальних заклади в Дніпропетровській області, які підписали пакети медичних гарантій з НСЗУ і які надають антиретровірусну терапію. Тобто ми забезпечені, у нас немає перешкод для отримання антиретровірусної терапії для мешканців нашої області, а також для тимчасово переміщених осіб. Також хочу зазначити, що з 2019 року в нас впроваджена доконтактна профілактика. Це медикаментозна профілактика ВІЛ-інфекції. Люди, які мають ризики інфікування на ВІЛ, це статеві партнери ВІЛ-інфікованих, це чоловіки, які мають секс з чоловіками, споживачі ін'єкційних наркотиків, мають змогу отримати доконтактну профілактику і одночасно з використанням презервативів це дає 99% гарантії не інфікування пацієнта, навіть якщо у нього є статеві партнери ВІЛ-інфіковані.
І кількість осіб, які щороку у нас отримують доконтактну профілактику, збільшується. За 6 місяців ми вже назначили 720 особам доконтактну профілактику. Що стосується вірусних гепатитів, це теж дуже важке захворювання, тому його треба своєчасно виявити і призначити лікування. У Дніпропетровській області також достатня кількість швидких тестів для діагностики вірусних гепатитів і Б, і С. З 2020 року впроваджується новий маршрут пацієнта, і кількість лікувальних закладів, які впроваджують лікування хронічних вірусних гепатитів, з одного закладу зросла до 18. А кількість пацієнтів, які отримують лікування хронічних вірусних гепатитів в рамках державної програми, з 130 до 2,5 тисяч. Тому на сьогодні проблем з лікуванням вірусних гепатитів немає. Я ще раз хочу наголосити тот факт, що і лікування ВІЛ-інфекцій, і лікування вірусних гепатитів здійснюється за рахунок державних програм, це безкоштовно. І пацієнтам не треба думати, як заробляти гроші на лікування, а просто приходити до лікаря і отримувати безкоштовне лікування. Також хочу зазначити, що спільно з закладами охорони здоров'я питаннями профілактики ВІЛ-інфекцій і соціального супроводу займаються неурядові організації ВІЛ-сервісні. В нас працює 13 неурядових організацій, які нам дуже допомагають в профілактиці, в тестуванні і в соціальному супроводі ВІЛ-інфікованих і хворих на туберкульоз. Також питання соціально значущих хвороб завжди стоїть на контролі у керівництва області. В нас діє обласна координаційна рада з протидії ВІЛ-туберкульозу, яка проводиться засідання один раз на квартал, де вирішуються основні проблемні питання, заслухаються і знаходяться путі для їх вирішення.